Наскільки є це загрозливим, такий відступ, для самої команди президента, оскільки ми розуміємо, що оцей комунікативний сигнал, комунікацію цю про замороження, будуть активно використовувати опоненти Зеленського у передвиборчий період, бо замороження означатиме собою тяглість процесу скасування воєнного стану, на яку буквально завтра, але все ж таки, і проведення виборчої кампанії. Тут же ж аля ситуація буде Мінськ три, дивіться, ви ще більше втратили і так далі, тому що це серйозний виклик. І чи готовий до цього сьогодні Офіс?
Ну, на мій погляд, повної готовності, от саме повної, немає. От воно зберігає цю подвійність. Ну, розумієте, <laughs> і сам президент Зеленський, і Офіс президента, вони ж, як дзеркало суспільних настроїв, вони теж поступово еволюціонують.
Угу.
Вони теж от спочатку категорично заперечували от, ту саму заморозку. Потім практично зрозуміли, що ну, і Трамп з'явився, він буде просувати цей сценарій. Для нас він більш-менш прийнятний, тому що інших варіантів немає, інший гірше. Да, тому вони погодились от на припинення вогню, але от е, поки що самі не, не можуть подолати цей розрив. Його треба зменшувати. Це як свого часу, я пам'ятаю, ще минулого року і на початку року теж от була в експертних колах дискусія, що ну, Офісу президента треба поступово готувати громадську думку до самої можливості переговорів, що неминучі переговори, вони рано чи пізно почнуться. Ну, спочатку з американцями, потім з росіянами.
Угу.
І, до речі, громадська думка якось плавна. Отут теж було спільний такий рух і з боку влади, в першу чергу з боку самого президента, і громадські настрої теж, ну, зрозуміли, що без дипломатії вже зараз не обійтися, потрібно вести переговори.
Так, так, так.
І це було сприйнято більш-менш прийнятно.
Так.
Я думаю, схожа може бути ситуація з цією заморозкою. Треба пояснити, що да, давайте від публіцистики відходити до практичних справ.
Угу.
Для нас на сьогодні прийнятний варіант, він з певними ризиками, про які теж треба казати, але прийнятний варіант домовленості про припинення вогню.
Угу.
Але це не мир, ризики відновлення війни залишаються, ризики того, що Росія може відновити в будь-який момент бойові дії, навіть в рамках там домовленості про припинення вогню, вони теж є. Тому ми не можемо, скажімо так, деконцентруватися, демобілізуватися. Лише стале припинення вогню, саме стале припинення вогню, воно може бути підставою, хоча б на декілька місяців, от стале припинення вогню, може бути підставою для скасування воєнного стану. До речі, це теж треба буде обговорювати, коли і як може бути припинений воєнний стан, тому що це передумова початку виборчих процедур. Я вже не кажу там про зміни в виборчому законодавстві, що треба зробити, але що не відразу, не автоматично буде скасований воєнний стан, от, припустимо, домовились тридцять днів без війни умовно, і все. Воєнний стан – ні. Треба дочекатися, що буде продовження.
Якщо навіть після того, як продовжений стан припинення вогню, він буде відносно хоча б, я не, не думаю, що він буде стовідсотковий, стерильний, що от повністю припиниться вогонь, на жаль, ні. Да, але все рівно, в основному будуть дотримуватись, тоді, да, через певний час можна провести, до речі, спочатку дискусію суспільну в соціальних мережах, от в Ютубі. Влада, я вважаю, треба провести навіть просто зустрічі з представниками громадськості, з експертами, журналістами. От Зеленський почав спілкуватися з журналістами в такому, причому теж формат дуже специфічний, значить, off-records, але буквально за годину-дві це off-records з'являється в новинах.
Всюди.
Да. Ну, що це за off-records? Ви теж, якщо є спілкування, ну, давайте спілкуватися, але вважаю, що не тільки з журналістами треба спілкуватися. Ви хочете зрозуміти, як треба рухатись далі. Запрошуйте людей, послухайте їх думку, різних людей, в тому числі там і тих, хто вас може критикувати, але готовий до діалогу, готовий, да, до дискусії, щоб люди висловили різні думки, щоб провели такий брейнстормінг, а потім вже ухвалювати рішення. Я думаю, в цьому є сенс, зокрема і для того, щоб долати цю подвійність між припиненням вогню і <laughs> заморозкою конфлікту. Тому я думаю, поступово це вже дійсно питання комунікації. Я думаю, цю проблему можна зняти, і вона не буде критичною. А от якщо нічого не робити і зберігати це протиріччя, тоді точно будуть критикувати і будуть використовувати, будуть звинувачувати в або в маніпуляціях, або в непослідовності. Ви, мовляв, були проти заморозки, але робите зараз те саме. Та, тому е, це не критично е, на даний момент, і тим більше на перспективу. Але треба цю проблему знімати. І от, зокрема, потрібні, потрібні дискусії, які трошки почалися от по виборчих змінах, коли як це треба зробити. Наприклад, послідовність виборів. Оце треба обговорювати, коли, як проводити. Всі одночасно вибори, чи якось воно має бути почергово, тому що тут різні є думки. Які саме зміни, те ж саме, спокійно треба обговорювати. І от принципове питання, по, по якому немає зараз дискусії, а це треба обговорювати. Коли, за яких умов можна скасувати воєнний стан, або припинити, точніше, припинити, не продовжити воєнний стан.
Так, з тим, що відтягують, да.
Да, які критерії мають бути? Тому що насправді це формально, це важливо зараз тільки для виборів, але насправді для, для такого непростого питання, яке виникне неминуче, як демобілізація.
Так, так.
Да? Да. От тут теж буде проблема, на, на мій погляд, набагато більш серйозна, ніж проблема, пов'язана з термінами заморозки і припинення вогню.
Абсолютно.
Тому що в суспільстві, будемо відверто казати, є настрої щодо демобілізації.
Звичайно.
І їх не уникнути. Якщо буде припинення бойових дій, цей запит буде зростати. Але ми не можемо отак от просто взяти і провести демобілізацію. Якщо у Росії не буде відповідних кроків, у Росії буде зберігатися вздовж лінії зіткнення, буде зберігатися там умовно п'ятсот-шістсот тисяч війська, ну ми не можемо собі дозволити повернутися до чисельності війська в довоєнний час. А то у нас от всі кажуть, ми проти вимог Росії, ну про одностороннє скорочення, і якось забуваємо, що насправді будуть заклики провести демобілізацію зсередини України.
Ага.
І це не будуть проросійські настрої, це просто, ну, настрої там родин певних, частини, до речі, військо, військовослужбовців, яких мобілізували. Тому от про це теж треба вести дискусію і чітко сказати, попередити суспільство, що навіть якщо буде припинення бойових дій, не відбудеться миттєвої демобілізації, це буде робитися поступово, покроково, в разі сталого припинення вогню, і навіть скасування, вірніше, припинення воєнного стану не означає миттєвої і масштабної демобілізації. Це буде відбуватися поетапно, і от про це, до речі, треба буде домовлятися з росіянами. Я вважаю, це теж треба попереджувати, що скорочення війська так чи інакше буде, але воно має бути паритетним і в рамках певного графіку з обох боків.
Мгм. Двосторонній.
І тоді все буде нормально.
Так, так.
От про такі речі потрібно вести розмову з суспільством, проговорювати, щоб це потім не стало якимось неприємним сюрпризом або викликало там різні конспірологічні теорії і тому подібне.